А молодь допомагає старшим одиноким львів'янам прибрати у домівках до великодніх свят. Таку допомогу громадська організація «Самопоміч» та студенти влаштовують у рамках соціальної кампанії «Добрі справи».
П'ятеро дівчат та хлопців прийшли до пані Марії, аби жінка могла у чистій домівці зустріти Великдень.
Ця жіночка, до якої ми прийшли, пані Марія, вона 16 років ще не виходила з дому, тобто вона постійно вдома. І саме таким чином ми принесли їй світло в оселю, тому що вона таки сказала відгук нам, що та квартира ще ніколи не виглядала. Тому саме допомога там помили вікна, помили там плитку, підлогу, зараз меблі миємо.
Пані Марія ходить мало, навіть стояти довго не може. Колись застудила ноги, тепер інвалід першої групи.
А так дуже самому тяжко, не можу я вже. Мені вже 74 роки, я вже змучена з цим життям, пережила дві війни. Так що дуже сердечно вам дякую, діти. Дай Боже вам здоров'ячка і щастя в житті.
Волонтери кажуть, приходять до самотніх людей не просто помити вікна та почистити килими, а й прислухатися до їхнього болю.
Не було ніякої складності, з задоволенням прийшов, дуже хороша пані мешкає тут, поспілкувалися з нею, поговорили, дізнались багато цікавого про її життя. Та й гарно доприбираємо вже.
Та вони ту шурували так, що мені аж дюри повишуровлювали.
Господиня волонтерам щедро подякувала, нагодувала смачною зупою.
Зварили зупку, називається лештак, з грибів. Макарончик, морковка, грибочки, от картофля. То така українська зупа.
До чистого четверга волонтери приберуть 40-60 квартир. Навідуватимуться до самотніх львів'ян щоразу перед великими релігійними святами, а також по суботах. У цьому допомагатимуть підприємці. Фірма «Керхер» на добру справу вже подарувала два порохотяги. Миючі засоби надаватиме компанія «Gold Drop», а відра та швабри – гіпермаркет «Епіцентр».
Ми запрошуємо старших людей, пенсіонерів, які є одинокі, і вони готові прийняти в себе таку допомогу. Кілька студентів, які організовано прийдуть зі всіма засобами, нічого не потрібно додавати, прийдуть до них в квартиру і за 2 години швидко поприбирають все, що вони скажуть.
Отримати таку допомогу або записатися у волонтери можна за номером 297 1000, який ви зараз бачите на екрані.
Мені, наприклад, подобається робити людям добре. Тобто робити їм якусь користь, оскільки, хто знає, можливо, колись, коли я буду старий, знайдуться такі самі люди, які допоможуть мені.
Ірина Кондратюк, Володимир Квятковський, наш репортер.